Всім привіт! Василь Стефаник відомий насамперед як видатний український письменник, проте його політична діяльність також була вагомою та спрямованою на захист прав українців Галичини, які перебували у той час у складі Австро-Угорщини. Він був активним діячем українського національного руху, що прагнув культурного та політичного самоствердження українців. Тож сьогодні зробимо акцент на політичній біографії діяча, а головне – поговоримо про роль у підписанні акту злуки У Ен Ер та ЗУНР. Народився майбутній письменник і політичний діяч чотирнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року в селі Русів на Станіславщині. Батько Василя Стефаника Семен був досить суворою та авторитарною людиною. Він був багатим поміщиком та мав приблизно сто гектарів землі. Відтак торгував худобою. Чоловік, до речі, дбав не тільки про себе, але й про громаду та підтримував освітній рух. Так як батько Василя Стефаника займався сільським господарством, то Василь з юності бачив бідність, соціальну несправедливість та утиски, які зазнавали українці в Австро-Угорщині. Це спонукало його цікавитися політикою, особливо соціальними питаннями, які стосувалися прав селян. Василь Стефаник дуже любив матір, проте вона рано померла. Та хлопець згадував, що вона була досить лагідною і вдачі. Кінець тисяча вісімсот вісімдесятих років в Австро-Угорській імперії ознаменувався активним поширенням соціалістичних ідей. Кристалізація суспільно-політичних поглядів Василя Стефаника відбулася під час навчання у Коломийській гімназії. Там у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році наш діяч вступає у таємний гурток. Саме у цьому гуртку місцеві гімназисти пропагували радикальні ідеї, а комплектувалася література творами Івана Франка та Михайла Драгоманова, українських та польських авторів, вивчення яких не було передбачене у той час навчальною програмою. Гімназисти також відзначали шевченківські свята, поглиблювали свої знання із історії рідного краю. А пізніше університетська освіта в Кракові, а також спілкування з іншими інтелектуалами та політично активними діячами посилили переконання Стефаника у необхідності боротьби саме за права українців. У тисяча дев'ятсот четвертому році Василь Стефаник був одним з учасників урочистого вечора, присвяченого тридцятиріччю літературної і громадсько-політичної діяльності одного з лідерів Української радикальної партії Михайла Павлика. Просякнутий політичними ідеями початок ХХ століття ознаменований залученням Василя Стефаника до активної передвиборчої боротьби як кандидата в депутати найвищого законодавчого органу Австро-Угорської імперії Державної ради.
І чоловікові вдалося отримати вплив на політичні справи. Упродовж декількох років з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки Василь Стефаник був депутатом австрійського сейму від Українсько-Руської радикальної партії. Та на засіданнях він жодного разу не виступав. Виступи інших депутатів здавалися йому такими безликими і нікчемними, що боявся і сам, що буде виглядати так само, і з нього будуть сміятися. Натомість виступав із блискучими імпровізованими промовами на народних вічах. Згодом, коли керівництво радикальної партії заявить про соціалістичні та атеїстичні ухили, він залишить партію. Василь Стефаник відіграв важливу роль у процесах, пов'язаних із об'єднанням Української Народної Республіки У Ен Ер із Західноукраїнською Народною Республікою З У Ен Ер. Його діяльність на цьому етапі української історії була зосереджена саме навколо підтримки ідей національного єднання та сприяння політичним процесам, які б могли об'єднати українські землі у єдину, сильну та незалежну державу. Як письменник Василь Стефаник у своїх творах майстерно висвітлював проблеми українців, ніби й натякаючи, що саме хотів би змінити в українському суспільстві. Зображав безвихідь селян, їхній важкий побут, злидні та боротьбу за виживання, що в умовах Австро-Угорської імперії було наслідком колоніального статусу українських земель. У його новелах, таких як «Камінний хрест», «Засідання» та «Суд», простежуються глибокі роздуми над тим, як суспільна нерівність, байдужість влади штовхають людей на крайні кроки, зокрема еміграцію та навіть бунт. У цих творах Стефаник напряму звертається до політичної влади, демонструючи, що без змін у державному устрої та захисту прав українського народу ситуація може стати просто катастрофічною. Особливо виразно політичні мотиви звучать у новелі «Засідання», де Стефаник описує збори селян, які намагаються організуватися, щоб протистояти соціальній несправедливості. Він показує, як важливо для селян мати власне представництво у владі, здатне захищати їх. Після розпаду Австро-Угорщини у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на західноукраїнських землях постала Західноукраїнська Народна Республіка З У Ен Ер, яка проголосила себе частиною єдиного українського народу. Василь Стефаник, як уродженець Галичини і представник тогочасної української інтелігенції, активно підтримував новостворену республіку. Він вважав, що тільки об'єднання з Наддніпрянською Українською Народною Республікою могло гарантувати довготривале існування незалежної України в умовах складної міжнародної ситуації та тиску з боку сусідніх держав. Стефаник вважав, що культурна єдність між українцями обох частин Галичини та Наддніпрянщини повинна доповнюватися політичною та державною інтеграцією. Він вітав проголошення акту злуки, який мав стати символом об'єднання українських земель.
Стефаник підтримував співпрацю з діячами з У Ен Ер, зокрема з Євгеном Петрушевичем, президентом з У Ен Ер, який активно пропагував ідею об'єднання. Як людина, що мала значний авторитет серед українців Галичини, Стефаник виступив за компроміс між політичними лідерами, які подекуди мали розбіжності у поглядах на інтеграційні процеси. Діяч був присутній у складі делегації з У Ен Ер на підписанні акта Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Та Василь Стефаник, вочевидь, після спілкування з представниками У Ен Ер Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою залишився засмученим. Побачене і почуте не вселяло в нього жодного оптимізму. З Києва Стефаник приїхав блідий і знервований. Нічого не розповідав. Залишив у той час одну єдину фразу, що це не та Україна, яку я довгими роками мріяв побачити. Впродовж декількох років нічого не писав, а дослідники його біографії стверджують, що навіть довгий час пив. Озвався у березні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли Рада послів Антанти віддала Східну Галичину Польщі. З цього приводу сказав: це полювання на загибель нашої нації. Письменник болісно пережив крах незалежної України. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відмовився від чималої радянської пенсії, якою комуністи хотіли його банально купити. Стефаник знав про великий голод і про репресії в радянській Україні. Втім, закінчуючи листа до народного комісара освіти, писав: «А прихильником великої України я був і буду». А до речі, почувши, що письменник залишився без копійки, пенсію від імені У Ге Ка Це йому призначив митрополит Андрей Шептицький. Стефаник пішов у банк і попросив, щоб гроші йому видали дрібними монетами. Забравши їх у полотняній торбі, вийшов на площу і почав роздавати жебракам, просячи помолитися за убієнним голодом українців. Помер Василь Стефаник сьомого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року внаслідок тривалої хвороби. Отже, хоча об'єднання У Ен Ер з У Ен Ер не стало тривалим через воєнні та політичні обставини, Василь Стефаник залишався палким прихильником цієї ідеї до кінця свого життя. Він бачив у єдності єдиний шлях до збереження української державної культури та мови. Його діяльність як політичного і культурного діяча зробила вагомий внесок у зміцнення ідеї соборності України. А ми з вами зустрінемося наступного разу.